Сьогодні про таке. Берлінська мирна зустріч. Що обговорювали і про що домовились президент України Зеленський і спецпредставники Трампа Кушнер та Віткофф. Інтригуючі результати соцопитування. Скільки українців готові віддати території в обмін на припинення вогню? Поле бою. Росія. Україна атакувала низку стратегічних об'єктів на Московщині, Білгородщині та Ростовщині. Дедлайни окупації. Чому в Кремлі зростає невдоволення головою так званого Генштабу РФ? Теракт в Австралії. Кількість жертв озброєного нападу на людей, які святкували Хануку у Сіднеї, зросла до 15. Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо саме з теракту в Австралії. Кількість жертв озброєного нападу на людей, які святкували Хануку у Сіднеї, зросла до 15. Стрільці – батько і син, Саджад і Навід Акрам. Одного терориста було нейтралізовано на місці, інший перебуває в лікарні. Поліція кваліфікувала цей теракт як акт антисемітизму. Наші співчуття рідним і близьким вбитих, побажання якнайшвидшого одужання пораненим. А ще, попри все, з Ханукою всіх, хто святкує і хто не святкує. Бо Ханука – це про перемогу світла над темрявою, про силу духу, про взаємопідтримку, а ще про дорослість суспільства. Більше світла всім нам, в усіх позитивних розуміннях. А зараз до подій в Україні і навколо України. Україна атакувала низку стратегічних об'єктів на Росії. Дрони завітали на Московщину, Білгородщину та Ростовщину. Надходить інформація про удари по ТЕЦ, ЛЕП, газопереробному заводу та НПЗ. В московському аеропорту Шереметьєво вводився план «Кав'йор», тимчасово заборона на зліт і посадку. Раніше українські безпілотники вполювали в тимчасово окупованому Криму російський потяг з пальним. Також атаковано нафтобазу. На Донеччині сили спеціальних операцій уразили станцію РЕП і ворожий центр підготовки операторів FPV. За даними Deep State, росіяни окупували село Товсте на Донеччині. Воно раніше називалося Толстой. Також ворог просунувся поблизу Ямполя та у Сіверську. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
ЗСУ розпочали деокупацію Покровська. У місті за пару тижнів звільнено понад півтора десятки квадратних кілометрів, а сили оборони продовжують нарощувати успіх.
За эту неделю, например, зона контроля сил обороны в городе Покровске увеличилась как минимум на 3 квадратных километра. Сегодня это 16 квадратных километров, соответственно, из 29 Квадратных километров площадь, общая площадь города Покровска. То есть мы видим, что сегодня уже большую половину города все-таки контролируют части сил обороны.
При цьому ворог не залишає спроб просуватися на цьому напрямку, як прийнято говорити по РосТВ, маючи при цьому негативний успіх. Черговим підтвердженням цього стало свіже відео операторів українських БПЛА, які, очевидно, в одній атаці зупинили цілу колону російської техніки на підступах до міста.
Коли они горят так мощно и ярко, это означает, что уничтожили их вот буквально в ходе одного стремительного налета. То есть они уложены, во-первых, плотным рядком, то есть их сломали на марше. И налет был, очевидно, единым и одновременным. Сразу по всем семи машинам прилетело. И это, еще раз подчеркиваю, не все, что двигалось на Покровск, а это вот только то, что попало в кадр к данному беспилотнику.
При цьому в українському командуванні констатують, що інтенсивність штурмів на Покровськ починає знижуватися. За словами головкома Олександра Сирського, пов'язано це із неймовірними втратами в підрозділах РФ. При цьому мобілізаційні можливості Кремля більше не покривають втрати окупантів на фронті, які стабільно перевалюють за 1000 людей щодня.
Снизилась она как раз за счет того, что россияне, проводя, конечно же, перегруппировку, ротации личного состава, они сегодня столкнулись уже с тем, что потери огромнейшие за руины Покровска, они действительно снижают интенсивность ведения боевых действий именно со стороны российских подразделений.
Причому знищення ворога тут відбувається не лише на лінії зіткнення, а й ще на етапі формування ударних груп, так само як і знищення запасів окупантів у тилових підрозділах РФ.
Буквально сегодня ночью там нанесен был удар на Донецком направлении, соответственно, это и Покровское в том числе, по пунктам управления 76-й дивизии ВДВ Российской Федерации. Очевидно, что потери офицерского состава, они, конечно же, снижают управляемость войск, как я сказал. Опять-таки мы говорим об уничтожении логистики. Это и склады, арсеналы, боеприпасы, оборудование, все то, что необходимо для ведения боя.
Окрема трагедія для росіян розгортається на Куп'янському напрямку. Там напередодні 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» знищив трубу, яку ворог використовував для інфільтрації особового складу в місто. Як розповіли військові, у процесі розвідки було виявлено нетиповий, але критично важливий канал логістики – газову трубу, яку противник використовував для перекидання свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогові накопичувати сили, оминаючи вогневий контроль. 3 тонни вибухівки вирішили цю проблему раз і назавжди.
При цьому нещодавній візит президента Зеленського остаточно змішав карти російським пропагандистам, які вже понад місяць заявляють, що місто під їхнім контролем.
На этом фоне в российских Z-каналах началась настоящая истерика. Ведь еще в прошлом месяце Путин и его генералы лично заявляли о том, что, мол, Купянск взят. Причем делалось это чуть ли не несколько раз подряд. Теперь же, чтобы хоть как-то объяснить провал, Z-блогеры вбросили информацию, очевидно, Дезу, что якобы на Купянск пошли в атаку до 4000 бывших зэков, якобы вооруженных тяжелой техникой. Это уже откровенная агония российской пропаганды.
І тут як ніколи хочеться пригадати бункерному його ж заяви.
События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно. И в целом нас это устраивает.
При цьому, щоби відвернути увагу ЗСУ від Донбасу, російське угрупування активізувалося на півдні нашої країни. Жорстокі бої сьогодні ведуться на Гуляйпольському напрямі, але незважаючи на те, що кількість штурмів тут зросла на 20%, сили оборони продовжують тримати позиції.
Очевидно, Россия на Гуляйпольском направлении будет вынуждена нарастить свои усилия севернее Гуляйполя. Это ключевой участок по обороне всего Гуляйпольского района обороны ВСУ. Вместе с тем, одновременное наступление сразу по всей полосе 5 ОВА и на большой части полосы 36-й для России становится все более проблемным. Растяжение сил и средств на достаточно широком фронте объективно постепенно приводит к снижению ее наступательных способностей.
При цьому не забувають сили оборони працювати і по тилових частинах РФ, а також по путінському військовому гаманцю. Так, минулої ночі в окупованому Криму горіли нафтобази та електростанції, а сам острів опинився під масованою атакою. У російських пабліках повідомляли про десятки ракет і дронів, які прилетіли з України. Зокрема, паблік «Кримський вітер» повідомляє, що в Сімферополі в районі місцевої електростанції горить нафтобаза. Опубліковані фото та відео фіксують масштабну пожежу. Крім того, повідомляється про роботу систем ППО та вибухи в інших містах окупованого півострова – Феодосії, Саках, Джанкої, Севастополі, а також у районі авіабази «Гвардійська» під Сімферополем. Також під атакою опинилися і російські території. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти по електростанції у Смоленську, а також по нафтобазі в Урюпинську Волгоградської області. На об'єктах спалахнули пожежі.
Согласно открытым данным, на нефтебазе ООО «Альфа Ойл» в Урюпинске 18 резервуаров. Она принимает нефтепродукты от поставщиков, например, от НПЗ или через транспорт, хранит их в резервуарах, а затем отгружает для дальнейшей доставки клиентам.
Також минулої ночі підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ зуміли знищити у Криму цілий склад із паливом для окупантів. Удар наносився уже легендарними дронами FP-2.
Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше 980 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 189 тисяч 470 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 2 російських танка, 10 бойових броньованих машин, 64 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. В Кремлі зростає невдоволення головою так званого Генштабу РФ Валерієм Герасимовим. Чому? Тому що той провалив дедлайни по окупації Куп'янська і Покровська. Про це повідомляють представники партизанського руху АТЕШ. За їхніми даними, у високих військових кабінетах на Росії панує хаос, бо реальна ситуація на фронті зовсім не схожа на те, що лунає з вуст диктатора Путіна і його поплічників. Що, на жаль, поки не заважає окупантам обстрілювати мирні українські міста і населені пункти. Сили ППО знешкодили 133 зі 153 безпілотників, якими росіяни вдарили вночі по півночі, півдню та сходу України. На жаль, є влучання 17 БПЛА на 10 локаціях. Зокрема, на Дніпропетровщині пошкоджені інфраструктурні та транспортні об'єкти. Є поранені. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні! Президент України Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом в Берліні. Там проходять його зустрічі зі спецпредставниками Трампа Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом. Обговорюють шляхи припинення російської війни проти України, відновлення нашої країни і безпекові гарантії. Вчора сторони спілкувались протягом більш ніж 5 годин. Робота триває. Важливо зауважити, що Київ вже надав Вашингтону свою версію мирного плану. Він базується на документі, який просуває президент Трамп. Однак із нього видалено пункти, які перетинали червоні лінії України. Зокрема, територіальні поступки. Ось подробиці.
Україна переписує та видозмінює пункти мирного плану Трампа з акцентом на ключові для українців питання.
Зеленський намагається переписати мирний план Трампа, а не відхилити його. Президент України хоче конструктивно підійти до пропозиції Білого дому, не втрачаючи при цьому довіри до свого народу.
У переговорах з американцями Україна зайняла активну позицію, намагаючись зберегти підтримку Вашингтона. У переговорах Київ користується формулою, яку в дипломатичних колах описують як «ми згодні, але наполягаєте на проведенні виборів, Україна згодна, але».
Були сигнали від США, особисто від президента Трампа, щодо проведення виборів президента України. Я за крісло не тримаюся. Вибори будуть, якщо партнери забезпечать безпеку, депутати готують варіанти.
Оскільки Дональд Трамп виступає проти вступу України до НАТО, Київ пропонує альтернативу – гарантії безпеки у форматі двосторонніх домовленостей, які мають бути затверджені в американському конгресі.
Безопасность должна быть обеспечена для Украины безусловно, и что Украина не пойдет на какие-то, ну, такие полуфабрикатные заменители, и там Минска-3 или Будапешта-2 точно ждать сегодня не стоит.
Відмову від контрольованих ЗСУ територій Донбасу Україна та Європа називають винагородою для російського агресора, паралельно демонструючи, що російські територіальні вимоги побудовані на брехні та лицемірстві.
Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
В найбільш складних питаннях у переговорах з американцями важливу допомогу Києву надають лідери європейських держав.
Европа прекрасно понимает, куда идут Соединенные Штаты в рамках своей новой доктрины безопасности. И я думаю, что Европа прекрасно осознает, что в данном конкретной конфигурации, ну, желаний или хотелок президента Соединенных Штатов Трампа Украина может являться гарантиями безопасности для Европы. Но и при этом Европа должна дать важную поддержку, а где-то, возможно, заменить и Соединенные Штаты для Украины.
Тим часом Reuters повідомляє, що президент Зеленський допускає відмову України від прагнення до членства в НАТО в обмін на гарантії безпеки. Від себе додам, що членство в НАТО – це і є гарантії безпеки. Однак, якщо наші західні партнери наполягають на тому, що Північно-Атлантичний альянс має залишатися без найдосвідченішої армії Європи – української, а Україна, відповідно, без НАТО, то в Києві готові почути і розглянути альтернативні пропозиції.
А як на російську війну, мирні перемовини і дії українського президента реагують українці, запитаєте ви? Соцопитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології, демонструє, що більшість, а саме 63%, готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. І лише 9% вірять, що її завершення буде ще до початку 26-го року. 72% українців схвалюють мирний план із замороженою лінією фронту та гарантіями безпеки, але без визнання тимчасово окупованих територій російськими. Також 61% респондентів вказали, що довіряють президенту Зеленському. І лише 9% хочуть проведення президентських виборів до завершення бойових дій. Економісти на Росії б'ють на сполох. Гроші закінчуються. Це, на жаль, процес, а не миттєва подія, але процес болючий. Центральний банк продає стратегічні запаси золота. Народ відчуває кризу на собі і обурюється. Тихенько так, ну, щоб Путін не образився. Докладніше про те, що відбувається з російською економікою, в сюжеті.
Росія вступає в найважчий період війни, і все через економіку.
Вирішили, що, обираючи всі інструменти, все-таки чесніше, зрозуміліше та надійніше просто вибрати це збільшення, сподіваюся, тимчасове, але підвищення.
Путін продовжує переконувати свій народ, що в нього все під контролем і все по плану. На фронті нібито успіхи, а економіка нібито росте. Більше того, він сміливо заявляє, що Росія готова навіть до війни з Європою, якщо це знадобиться. Але насправді ситуація дуже далека від комфортної. На фронті це яскраво продемонструвала ситуація в Куп'янську на Харківщині.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем.
При цьому Куп'янськ не був захоплений, а навпаки, російські військові там потрапили в оточення. А в економічній сфері проблема яскраво проявляється різким підвищенням податків, адже для продовження війни потрібно звідкись брати гроші.
Відповідний урядовий план також вже підготовлений. Це дуже важливо. Ми це кілька разів обговорювали у зв'язку з підвищенням ПДВ. Нам потрібно зробити так, щоб нічого не пішло в тінь, щоб все працювало легально і щоб відповідні надходження йшли до бюджету.
Експерти сходяться на думці, що російська економіка вступає в найважчий період з початку повномасштабної війни.
Зараз Росія з країни бензоколонки перетворилася на країну, яка імпортує всі ці нафтопродукти, в тому числі завдяки санкціям і завдяки перельотам українських безпілотників, які зупинили там 20% російської нафтопереробки.
Збільшення військових витрат більше не стимулюють економіку, а дефіцит бюджету зростає, незважаючи на те, що РФ не має іноземних інвестицій та кредитів. Навіть Китай не допоміг.
Поїздка Путіна в Китай і прохання його китайських товаришів видати РФ стабілізаційний кредит в китайських юанях закінчилися нічим. На даний момент Росія не має механізмів зовнішніх запозичень. І останній фонд, яким вони покривали бюджетний дефіцит, починаючи з 22-го року, фонд національного багатства, зараз майже вичерпаний. Вони почали війну з 12 трильйонами у фонді. Зараз у фонді менше 2 трильйонів.
Путін настільки хотів повернути Радянський Союз Росії, що навіть не помітив, як затягнув свою країну на це дно.
Розумієте, чому ми говоримо, що в Росії ситуація ще гірша? Тоді Радянський Союз, за великим рахунком, виживав за рахунок величезних зовнішніх запозичень. Якщо подивитися на динаміку боргу Союзу за останні 7 років, то перед його розпадом він зростав практично в геометричній прогресії. Російська Федерація наразі не має зовнішніх запозичень і відрізана від міжнародних фінансових ринків. Розпад Радянського Союзу стався не тому, що було повстання, так, не тому, що була революція, а тому, що економіка просто не витримала.
Тож Кремль змушений підвищувати податки та збільшувати внутрішні запозичення, що сприяє інфляції.
Підвищення податків на бізнес – це все одно, що різати гуску, яка несе золоті яйця. Якщо ми з вами подивимося на ситуацію, яка сьогодні існує в цивільних секторах російської економіки, то це повний кошмар.
Незважаючи на репресивну систему, незадоволення населення зростає, особливо в регіонах. У регіони гроші не виділяються.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах.
А Путін своїми податками просто вбиває малий бізнес. Також підприємці просили Путіна не підвищувати податки. Але не лише малий бізнес постраждав від кризи. Цього року в ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про те, які великі підприємства почали скорочувати штат через те, що не можуть виплатити зарплату людям.
Мы коллектив подразделения Нижний Тагил, компании
Ми, команда Нижньотагільського підрозділу компанії «Новалекс», працюємо на будівництві третьої черги Волковського родовища, будівництво збагачувальної фабрики з переробки мідно-залізисто-ванадієвих руд поруч з містом Кушва Свердловської області, де ми зараз знаходимося. Повідомляємо, що дана організація не виплачує авансів та заробітної плати протягом 2 місяців.
Организация уже 2 месяца не выплачивает авансы, заработную плату.
Той же АвтоВАЗ, який Кремль хоче видати за гордість російського автопрому, втрачає працівників. Лише з вересня АвтоВАЗ урізав зарплати зі 100 тисяч до 50. Скасував премії та понаднормові. Люди почали тікати з підприємства, а машини випускаються в жахливому стані, ламаються в автосалонах.
Ну, він уже заіржавів у вашому салоні. Він не іржавий, але що це?
Криза торкнулася і такої важливої сфери Росії, як атомна. В Ульянівській області близько 300 атомників страйкували через невиплату зарплати, відмовилися працювати далі.
В последнее время, с июня месяца, у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц идет на месяц, на полтора, соответственно, задержка отпускных, командировочных.
Раніше щось подібне зробили працівники ГРЕС в Примор'ї. Вони ночували на станції, навіть погрожували кинутися з дахів. А все через те, що зварювальники, електрики та монтажники змушені були піти на крайні заходи протесту проти невиплати зарплати. І це лише кілька випадків із сотень інших. Кремль намагається вичавити зсередини країни якомога більше грошей, тому вже лунають ідеї щодо податків для бездітних. Якщо вони не підвищують народжуваність, то нехай теж платять.
То нехай, платіть, рідненькі, що? Податок на гідну старість, якщо ви не хочете мати дітей.
Відсутнє зовнішнє кредитування. Навіть Росія, як країна-бензоколонка, змушена імпортувати нафту. Усі експерти шоковані такою політикою Кремля.
Що вже говорити про стан російської економіки, коли Центробанк офіційно оголосив, що починає розпродавати свій стратегічний запас золота.
Що цікаво, настрої людей чітко показують, що вони не готові так жити далі. Як показують соціологи, 88% росіян вже хочуть закінчення війни. Хоча ще в 2022 році більшість підтримували Путіна. Але сьогодні зв'язувати пояси доводиться всім – і заводцям, і простим росіянам, і навіть військовим. Адже попри мільйони, обіцяні за вбивства в Україні, російські військові часто залишаються ні з чим. Війна вже не викликає гордості чи оптимізму серед населення, і в Кремлі це прекрасно розуміють. Але чи завадить це Путіну затягнути свою країну вниз і потонути в цій війні?
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, потрібно розуміти, що те, що там зараз відбувається, надзвичайно близько до того, що було в Радянському Союзі, у тому числі й щодо найжорсткішої диктатури. Це стосується дуже серйозного посилення правоохоронних і каральних органів. Тому я б не створював великих ілюзій, що завтра Росія заворушиться і вийде на якийсь великий протест.
Тому Путін не міг придумати нічого кращого, ніж як забезпечити спокій, щоб люди навіть і не думали про протести та заворушення.
Знаете, какие направления бюджета 26
Чи знаєте ви, які напрямки бюджету 26-го року в РФ отримали найбільше збільшення фінансування в порівнянні з 25-м роком? Це поліція, це охорона і це російська пропаганда. Загалом на 26-й рік на пропаганду планують збільшити у 1,8 разів. Це мільярди рублів.
Кремль посилює тиск на людей, але при цьому він розуміє, що припинення війни або скорочення військових витрат не вирішить відразу всіх проблем, тому що економіка країни опинилася в залежності від військової промисловості. І тоді коло замикається. Мир створить нові труднощі, а продовження війни пробиє потрійне дно в економічній кризі. Раніше країна, що розвивалася, тепер загнала себе в кут. Схоже, Путін і сам тепер не знає, що з цим робити, тому він продовжує брехати. А росіяни продовжують терпіти, щоб не злити царя батюшку Путіна.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.